Раз, два, три. Привіт, мене звати Персі. Я вирішила записати спонтанну реакцію на новий епізод дивовижного цифрового цирку. Ми вже дивилися його в оригіналі десь півгодини тому, через 40 хвилин після того, як він вийшов в інтернеті, бо у мене нема життя і 90% часу на моєму комп'ютері увімкнений YouTube у якійсь вкладці. Тому це не буде свіжа реакція, це буде свіжий переперегляд, але мені здається, що це може бути цікаво, тому давайте пробувати. Я дуже сподіваюся, що не буде великого еха.
Дивовижного цифрового цирку!
Помні?
Помні!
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 Я обожнюю той факт, що у мультика одразу є офіційний український дубляж.
Агоу?
І я обожнюю голос Помні в українському дубляжі. Просто моя киця.
Ні, ні, ні! Гей! Хто-небудь, допоможіть! Благаю!
Киця Сейм.
Схоже, наша нова подруга вже встигла абстрагуватися.
Що ж, не всі здатні таке витримати.
Я навіть імені її не згадаю.
І я ненавиджу те, що цей жарт краще працює в російському перегляді. Ну, мабуть. <laughs> Добрий ранок, я світанок. <laughs>
Привіт, Помні! Як спалося? Чи ти ще спиш?
Як думаєш?
Ну, тоді не заважатиму. Ось ти де! Ти як взагалі? Знаю, вчора був чудернацький день. Чудернацький. О, і не хвилюйся, що покинула мене, аби знайти вихід. Я розумію, навколо багато всього відбулося. І я не ображаюсь на тебе. <laughs> Усе тіп-топ.
Рогата киця.
Ага.
Добре, забудьмо про це. Кейн сьогодні збирається влаштувати нам нову пригоду. І, схоже, вона має бути веселою.
Сьогодні ваша пригода – це цукровий хаос на колесах! Саме так! У королівстві цукрового каньйону викрали їх найцінніший ресурс – кленовий сироп! Ваша задача – притягнути крадіїв до солоденької справедливості.
Королівство з цукерок? Звучить липко.
Липко прилипко!
Наче.
Булько, так не можна.
Ні.
Зубл, стій! Я випробовую новий штучний інтелект! Він у 57 разів реалістичніший!
У, новий шаї? Боїшся якоїсь шаїшечки, Зубі?
Думаю, я пас. У, прикольно! Що думаєш, Помні?
То все наше існування тут це просто рольовка?
Ну, чого ви стовбичите?
Все існування — це рольовка, помні.
Ви потрібні королівству цукрового каньйону!
Ні, намагаюсь кинути.
Дача. Не на часі. Це просто уявити не можна, як я хочу зжерти цього сраного слона.
Вау, Кінгре, диви, який палац! Такий гарний!
Тут навіть цукеркові комашки є. Яка ж краса!
Так, тут так круто!
Дивіться, там принцеса!
Піпіць.
А, ви, напевно, відважні лицарі, послані Богом, аби витягнути нас зі скрутного становища.
Саме так, пані. До речі, гарне королівство. Класний вайб.
У вас гарні манери.
Помні, диви, ми вже подружилися з принцесою.
Я не дитина, не панькайся зі мною.
Припускаю, вам вже провели інструктаж. Крадії втекли на модифікованій автоцистерні, і, гадаю, аби бути з ними на рівних, вам знадобиться власний бойовий агрегат.
У, насилля.
Монстер трак.
Ми в якій епосі зараз знаходимося?
Застосуйте цей ключ від королівства, коли повернетесь.
Зайве в торті.
Вірю, що з вами він не потрапить у злі руки.
Зробимо, ваше високосте.
О, прошу, звіть мене Лу.
<laughs> Затямила, Лу.
Чорт дробаш мій. Господи, це гудок такий? <laughs> Навіть стій. Лантух за кермо.
Бажаю удачі, лицарі. Ідіть у доблесну путь.
Думаєш, весь цей сироп зможе допомогти твоїй нені? Звісно ж так. Цей сироп врятує сотні.
Не дізнаємося, поки не повернемося до селища. Та мама сильна. Вона мене всього навчила.
Секс.
Ей, приготуйтеся, хлопці. Схоже, по нас когось послали.
Секс помре. Я в перший перегляд це перше, що я подумала.
Отож, Лантух, ми їх наздоганяємо, я застрибую в їхній транспорт і шмаляю, доки їх рідна мати не впізнає.
Мені здається, це порушує якусь конвенцію.
А ти порушуєш мій спокій своїм лепетом. Очі на дорогу!
Знаєш, Помні, я впевнена, що ти можеш принести користь. Що як наздогнавши їх ми...
Накинемося на них. Ти перша.
Джакс!
О, ідеально! Так і повиси. Зараз дещо дістану.
Джакс! Ти...
Трясця, клянуся, що тут десь базука лежала. Але щось я її ніде не знайду.
Помні, тримай!
Тупі у тебе.
Ось і вона. Добре, Помні, не рипайся, я зараз переходити буду. Ну ти як завжди, Помні, зруйнувала мені міст.
Ага! Спіймав! Руці замалі.
Угу. Чимсь.
Вони не промах. Подивимось, як вони з каменюками впораються.
У мене руці задовгі, не перемикнув.
Оце вже круто! Аго, Бинда, за ними!
Не думаю, що це...
Хіба ти не маєш бути піддатливою? Газуй!
Я, по-перше, Джекс курка, по-друге, оригінал чи цього жарту.
А ці жевжики просто не знають, коли зупинитися, так? Ей, кінчай дуркувати і залазь назад!
О, слушна думка.
Всі живі, всі здорові?
Не повториш питання, я не почув через ножі.
Ей, Лантух, нумо протарань їх.
Що? Це жахлива ідея! Помні, все ще там!
Ну то ще краще.
Чому тут так багато ножів?
Газуй, бо інакше розкажу Рагаті про фігурку.
Мені цікаво, це якась Rainbow Dash у банці ситуація?
Та вони скажені. Цікаво, як їм таке.
Hot.
О, не таранимо. Тоді Рагата дізнається про інцидент з фігуркою.
О, ти досі тут?
Народ!
Помні, тримай!
Кінгере, ця мотузка до чогось прив'язана?
Не знаю, зараз перевірю.
На Рагата. Чому завжди Рагата?
Що відбувається?
Це ти винна.
Джакс у всьому винний ти. За замовчуванням. Бідосся. Чому брак текстури твердіший за текстури?
Хлопці? Агов? Хто-небудь!
Бідося. Я обожнюю розробницькі кімнати в іграх. Це така кріпова фігня. Я... Любов. Ці пози, щоб визначити домінацію.
Де ми? Що це?
Ну, не знаю. Можливо, ми десь під мапою?
Мапою? А тебе чи твого загону чому тут нема?
Я не впевнена. Може, це тому, що мене ніпи?
Які ще ніпи, що ти верзеш? Що ви таке?
Що я таке?
You're hot!
Де мама?
У тебе є мама?
Хіба вона не має бути тут? Яке в неї обличчя? Воно було взагалі? Хоч щось було справжнє.
Чекай, чекай, не будемо про це думати. Я думаю, що має бути якийсь спосіб піднятися назад. Правда ж?
Ти маєш мені розказати, що я в біса таке.
Ой, ти бідося.
Ой, усі там в нормі? Ні. О, трясця. Бідна Помні. Сподіваюсь, все добре.
Бідна Помні, а ми не бідні. Ще трохи, і ми розділимо долю Августа Глупа.
О, що це в нас? Не вірю своїм зефіркам. Смачнючий дар із самого королівства із задоволенням поласую.
Не знаю, до чого це відсилка.
Воу-воу-воу-воу, друже, ми не їстівні, ми ж не зроблені з цукерок. Не треба нас їсти.
О, не з цукерок? Як я маю з'їсти щось зроблене не з цукерок? Пробачте.
Помні знову пропустила зустріч зі страшним монстром.
То що ти за кадр?
Я величний Фадж. Раніше я жив у стінах королівства. Але та клята принцеса вигнала мене, бо я з'їв забагато солоденьких та смачненьких громадян. О, які ж вони смаковиті. Я й досі чую їхні голоси.
О, Боже, це звучить як вбивство.
Їсти смаколики вбивство? Не думаю.
Джефрі Дамер.
Залізний аргумент.
Ні, жахливий аргумент.
Мовчи, бо твоє волосся починає мені лакрицю нагадувати.
Чакс!
Ого, і справді схоже.
Годі!
Що ж, пане Фадж, схоже, ви справжній джентльмен із благородними намірами.
О, зовсім ні. Знали б ви, що я роблю у вільний час. У, там такі жахіття.
Тож продовжу. Я б міг пропустити вас за стіни королівства, якщо взамін ви допоможете нам.
Гей, коли це ти?
Стулись, лакрична.
Ось, сховаймо їх.
О, ви, певно, майстер з відмикання всіляких речей. І тепер ви відімкнете мені шлях на волю.
Я такий. Натомість нам лиш потрібно, аби ви допомогли нам упіймати тих крадіїв.
Я відчув холодний погляд смерті.
Чекайте, що трапилося?
Може, ти трохи допоможеш? <laughs> Чи ти й досі? Слухай, усе добре.
Ні.
Поговоримо про це?
Нема про що говорити.
Я не хочу тебе тут кидати.
Чому ні? Моє існування марне. Я марний. Моє життя, спогади, друзі. Усе фальшивка.
Може, це прозвучить дивно, але я розумію, що ти відчуваєш. Ну, не те, щоб я проживала те саме, що й ти, але почувати себе марним – це нормально. Типу, люди так себе почувають навіть там, звідки я родом. Але тобі ж все ще не байдужі твої друзі, так?
How's it going, chat?
І я впевнена, що ти не байдужий їм.
Яка різниця? Що буде з нами, як ви підете? Ми лиш перешкоди. Створені, аби нас здолали і забули.
Але ж можна все змінити. Я прийшла з дивовижного цирку. Ну, тобто, я не звідти родом. Але якщо тепер це мій дім, може, він стане і твоїм. Люди там, скажімо так, цікаві. Та може, ти там станеш кимось справжнім?
Чому ти мене підбадьорюєш? Яка тобі з цього користь?
Перше, ти хот, по-друге, який же це очевидний трендьош.
Просто я не хочу, аби ти почувався марним. Я нікому такого не побажаю.
Але ж я не справжній. Як я впишуся?
Я думаю, ти впишешся не гірше за мене. Було б класно мати друга.
Друга. Дивне ти, дівчисько. Але я готовий спробувати.
Шиперю.
Тільки от не розповідай про це хлопцям. Вони ще живчики зелені. Я не хочу зламати їх.
<laughs> Так, звучить логічно. До речі, як тебе звати?
Желейко.
Оце ім'я. Таке ж дурне, як і у мене.
Маєш ідеї, як нам вибиратися?
Я не знаю. А може, знайдемо якийсь баг із колізією вантажівки? Та я не впевнена, як нам...
Добре, зараз спробуємо все, що завгодно. Не спрацює це, спробуємо інше.
Ти тут експерт.
Хе-хе, та куди там? Але най буде, що буде. Я тут подумала, це може бути трохи.
Ця сцена — це абсолютно, бляха, нечесно. Типу, Гусворкс не жаліє моє серце з цією музикою, з цими чайничками, з цією вантажівкою.
Скажу чесно, все склалося зовсім не так, як я собі розраховував.
А на що ти розраховував?
Знаєш, там епічна фінальна битва, кров'яка, смерть, хаос. А пофіг.
А ви впевнені, що вони саме зникли, а не випали чи ще щось?
Я не скажу на всі 100, але так, впевнені. Наш бос зазвичай не шляється з якимись клоунами.
Ну, це занепокоює.
У найгіршому з випадків ми можемо попросити Кейна її знайти.
Ай, боюся, щоб з нею не трапилось якесь жахіття. Вона й досі подавлена через усе, що сталося вчора. А ще я їй, схоже, не дуже подобаюсь.
Зараз Помні дуже важко. Не бери близько до серця. Ти теж довго звикала, чи не так?
О, ну так. Я здивована, що ти пам'ятаєш.
Що пам'ятаю?
А у вас летюча вантажівка є?
Звісно. А ні, зачекай, ні, нема, ні.
Лоботомія Оклерс.
Що назовні рвалось?
Що це за гидота?
Помні, усе добре? Що сталося?
Так, усе добре. Я знайшла друга.
Босе, де ви були? Нас обфаджили!
Краще не знати. Радий вас бачити.
Чому тут дві вантажівки поганців?
У цій теж повно сиропу.
Іу.
О, так, маєш рацію. Ви не проти, якщо мої хлопці заберуть одну з цих ластівок до селища?
Думаю, не проти. Їх тут дві, тож це нікому не нашкодить.
Ви й не уявляєте, наскільки я розчарований.
Ну, може, у наступній пригоді будуть твої кров'яка, смерть та хаос.
Ха-ха-ха, підбадьорила.
До речі, це в нас Желейко.
Джепс Мудло.
Він піде до цирку разом з нами.
Оу, а так взагалі можна?
Його сприйняття світу було трохи зруйноване. Це найменше, що я могла йому запропонувати. Не можна ж його кидати тут.
Слухай, це дуже чуйно, Помні.
Давайте вже просто повернемо цю тупожілку до тупоролівства.
Завдяки вашій відвазі королівство знову процвітатиме. Певно, було нелегко.
Навіть не уявляєш.
Щасти вам, лицарі, гарної страти цього крадюшки.
Звісно, так ми зробимо.
Подиви, схоже, я не дарма залишив браму відчиненою.
А що? Я думала, він загинув! Чому ти це зробив?
А що, пробачте, ви накоїли?
Ну, ще здибаємось. Па-па!
Радий усіх бачити, мої котлетки по моцному.
Зашикнуло.
То ось який ваш цирк. Думаю, я звикну.
О, здається, один гаврик проліз.
Стоп, що?
Мої почуття.
Стоп, що?
Розумію, що ви можете прив'язатися до ніпів, але якщо я перестану розрізняти, де людина, а де ніп, Бог зна що трапиться.
Кейн, я прожую твої очі.
Що ж, піду поп'ю водички. Давнісінько я цього не робив.
Тьфу, нарешті цей кадр зник.
Мені дуже шкода, Помні. Принаймні ти спробувала. Можливо, він повернеться в якійсь іншій пригоді. Я знаю, що Кейн любить перевикористовувати ніпів.
Усе готово.
Ей, ти б не хотіла доєднатися до поховання Кафмо? Зазвичай ми влаштовуємо невеличкі поховання для тих, хто абстрагувався. Але це довелося трохи перенести через останні події.
Хоч так ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
О, Господи, постійно кажеш, що готова до такого, але потім ставиш фото і тоді зовсім розклеюєшся.
Нормально, мені нормально. Мені нормально.
Це дуже мила сцена.
Перекладено і дубльовано українською мовою студією Lifecycle. Переклад та редактура Вікторов Костянтин та Солдатов Сергій. Українською мовою ролі дублювали Кіселичник Василь, Білоусова Альона, Соловйов Максим, Біжанов Сергій, Скромний Сашко, Корженко Ігор, Веклімор Айла, Ємшанова Марія, Вікторов Костянтин, Солдатов Сергій, Шкребетько Карина, Стамбула Михайло та Лимонка.
Мені
Режисер дубляжу Соловйов Максим.
Я не можу пропускати титри, мені, ну, мої. Так. Що ж. Ця остання сцена мені дуже подобається, бо це, ну, типу, це дуже мило підкреслює, ну, роль поховань як такої, як це сказати, community safety net. І єдине, що мені не подобається, це те, що на жалейка усім все ще насрати. Я не знаю, це було так складно сказати, ну, типу, зробити це подвійним похованням. Ви все одно не ховаєте нічого фізичного, не те, що вони б не влізли. Добре, все. Мені потрібен цей плюшевий крокодил, мені потрібен цей плюшевий крокодил. І мені потрібно намалювати 20 фанартів з ними повні. От зараз. Окей. Мені більше подобається український дубляж, ніж оригінал, на диво. Типу, воно не, ну, набагато менш якось кострубато усе звучить, і набагато менш кострубато лягають більшість жартів. Це бляха Submissive and Agreeable з оригіналу, воно так шкрябануло мені по вухах, і я дуже, дуже поважаю те, що на деяких моментах ну, перекладачі просто подивилися і такі: "Я тебе почув. І я зроблю вигляд, що я тебе не почув".
Тому так, переклад супер, дубляж супер, студія, люди всі, які над цим працювали, котики. І друга серія, мені здається, набагато краще за першу. Типу, ну, я, власне, так вважаю. Я не знаю, якщо це хтось дивиться, ви можете сказати мені в коментарях, що ви думаєте, але я не думаю, що це хтось дивиться. Абстрагуємося потихеньку. Доброї ночі.